Это казначейство, я правильно пришла?
Що?
Казначейство?
Казначейство.
Державна установа?
Да, а що таке?
А чего турникет просто поставили?
А що ви хочете?
А що ви тут фотографуєте?
А ви що тут фотографуєте?
А что?
Що? У вас теж тут камери.
А вы что тут делаете? А вы что тут делаете?
Я охранник.
У нас камери кругом.
Вы охранник?
Ну, от і ми своїми камерами, на ваші камери кругом.
Охраняете? Это, это частная охрана?
Що ви хочете, кажіть?
Ми хочемо поспілкуватися з керівником.
А вы кто?
Е,
Зараз обідня перерва, начальник охорони.
А вы кто? Представьтесь, пожалуйста. Начальник охраны?
Зараз обідня перерва, так що
А до якої обідня перерва?
Да сказал пятнадцать минут.
дві години буде.
А скажите, пожалуйста, это частная приватная охорона, да?
Да, до дві приходіть,
Приватна охорона? Приватна охорона? А що вона тут робить в державній установі?
то у нас режимний об'єкт.
А, режимный объект.
Всі питання до, всі питання до С Б У йдіть.
А что такое режимный объект?
До кого?
Все питання.
С Б У.
А что, вам С Б У сказала, что вы режимный объект? А бумага есть?
Конечно. Ну так у начальство.
А скажіть, будь ласка, а як можна почитати
А покажите бумагу, что вы режимный объект.
За?
до- ваше оголошення, якщо в мене такого зору не вистачає, щоб побачити от ваші
Що? Прийдете після двох годин, буде начальство, тоді всі питання там до нього.
Э, скажите про режимный объект. Это С Б У дало какую-то бумагу, что вы режимный объект?
Є все в начальство.
посадову інструкцію вашу можна подивитися? Не можна. І теж не можна. Це, це, сек- це секретний документ, так? Да?
Документація СНМ.
Понял.
А чого? А ви теж думаєте, що...
Документація.
Легше, бо тут, тут каже, о, казначейство е, доступ повинен бути вільний людей. Але, але вони от заборонили, робили учення.
Так.
Боже, єдина нормальна, адекватна людина, яка знає, що вільний має бути доступ.
Для людей.
Так, так.
К- Скажіть, будь ласка, а що С Б У приходила і зобов'язала вас це зробити?
Да.
А хто? Якась перевірка з С Б У була?
На червоно нажми і все.
Якась перевірка була з С Б У, да?
Була перевірка, да.
І заборонили вам вільно пускати людей?
Маєте перепустку, пропускаємо, а нема перепустки, то не пропускаємо.
Яку перепустку? Я маю перепустку в цій державі, знаєте що? Паспорт громадянина України.
Паспорт громадянина України.
Це моя перепустка в цій державі.
От прийдете, прийдете, прийдете до начальника і той, хто скаже.
Вільного доступу до будь-якої державної установи.